Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні вам показати оці малючки. Три фласочки з трьома різними орхідеями. Я просто шокована, що роблять наші орхомани. Просто нереальні якісь експерименти. Дуже чекаю на цвітіння цих красунь, а поки вам покажу, що ж все-таки в цих колбах. Давайте дивитися. Сорт п'ятдесят три. Подивіться, який малюк прикольний. І тут в цьому сорті три орхідеї схрещено. Дивіться, маленькі листочки, корінчики. Взагалі такий прикольний малючок. Я прям роздивляюся з таким захопленням, це просто дивовижно. По середовищу можу сказати, що воно таке ж подібне, як я нещодавно розмивала фласки, тому що, ви бачите, воно таке сіре, тут сто відсотків є активоване вугілля. Прям дивлюся, що гарно, гарно розвиваються рослинки, дуже цікаво спостерігати. Друга фласочка – це у нас сорт сімнадцятий. Тут вже в нас дві орхідеї схрещено. Дуже багато тут корінчиків, прям такий паучок прикольний. Я його кручу-верчу, дуже цікаво. Прям таки гарна орхідейка, трошки було б більше листової маси і подовше б корінчики, то все, було б вже готове до самостійного життя. А поки хай зростає у смачній поживній речовині, у середовищі. Прям краса, все в активному рості, просто супер-пупер. Я кайфую, але мені дуже прям кортить побачити, що ж це таке тут буде квітнути. І у нас третя колбочка – це сорт тридцять два, три орхідеї схрещено. Клас. Теж дуже гарна тут рослинка, корінчики класні, є листочки. Так що все в нас тут зростає, все дуже цікаво. Поки я їх розмивати, розбивати не планую. Питала у продавця, вона каже, що можете хоч ще рік тримати їх в цьому середовищі, поживних речовин вистачить їм. Це середовище ще має великий строк годності. Так що дивіться самі, коли вам буде комфортно і будете мати бажання для пересадок. Поки такого я не маю, вони ще малі, будуть зростати, а я буду тримати вас, звісно, що в курсі подій. Ось такі в мене гарні малюки. Я вам вдячна за увагу. Бажаю всім гарного, тихого дня зі світлом і без повітряних тривог.